Добро пожаловать в Сигишоаре, спасибо. Добрый день, здравствуйте, хорошо. Сегодня время красиво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Туристичне привітання кількома мовами світу, нехай і вивчене на пам'ять, в іншій країні завжди приємно. І не лише гостям міста, а й самим мешканцям Сігішоари. Так вони намагаються показати свою доброзичливість до бажаного туриста. А туристів тут ніколи не бракувало. Оскільки Сігішоара, заснована трансильванськими саксами ще у 12 столітті, сьогодні вважається одним із найкраще збережених середньовічних міст Європи. ЮНЕСКО оберігає Сігішоару, назвавши її пам'яткою світового значення. Ця майже недоторканна перлина 12 століття своїми бюргерськими будинками в стилі бароко, ренесансу і готики, а ще й старовинними вузенькими вуличками може сповна конкурувати із Прагою чи Віднем. Фортеця Сігішоари була збудована теж у 12 столітті. Міцна захисна система досягалась за рахунок 14 веж і кількох бастіонів. Одна з найбільш вражаючих – башта із годинником, збудована у 14 столітті. Саме звідси контролювалась головна брама та міська казна. Сігішоара була не найбільшою і не найвідомішою із семи саксонських цитаделей, але зрештою стала найпопулярнішою. І це не випадково. Один із уродженців Сігішоари давно відомий за межами Румунії. Мова йде про графа Влада Цепеша, більш відомого як граф Дракула. Саме легенди про графа Дракулу приваблюють у Румунію щороку сотні тисяч туристів. Історії про трансильванських вампірів лягли в основу знаменитого роману «Дракула» Брема Стокера, написаного ще 1897 року. А Френсіс Форд Коппола відзняв оскароносний фільм «Дракула» саме у Румунії.
Here occurred the frightening and shocking history of Prince Dracula and the woman he loved.
I have crossed oceans of time to find you.
Yeah, Dracul.
Влад Цепеш був правителем румунського князівства Валахії у 15 столітті. Дракула, так його називали в народі, тому що на його родовому гербі був зображений маленький дракон, що власне і означає Дракула. І хоча сам граф Дракула у Сігішоарі, згідно переказів, був лише одного разу, тутешні мешканці активно використовують його образ для заробляння коштів.
E o poveste, deci nu o luăm ca pe o realitate. Realitatea este dată de documente și de fapte.
Історики донині сперечаються з приводу біографічних даних Влада Цепеша. В документах є точні дані лише про те, що тут, в Сігішоарі, жив його батько.
Tatălui a locuit într-adevăr în casa Vlad Dracul, unde este restaurant pe o perioadă de 5 ani, între 1431 în 1435, dar prin faptul că nu este un document scris despre nașterea lui Vlad Țepeș.
Зберігся навіть його будинок, а Влад Цепеш бував тут, оскільки правив цією країною. Таким чином, можна із певненістю сказати лише одне, що коріння графа Дракули все одно тут.
7 років тісно спілкується із туристами Маріоара. Вона продає сувеніри. Каже, людей цікавить три теми – історія, архітектура і, звісно ж, граф Дракула.
Cei care sunt interesați de Dracula cumpără cele cu Dracula.
Звісно, часом шкода, що туристи більше цікавляться постаттю графа Дракули, ніж багатою архітектурою чи цікавою історією.
Cei care sunt interesați de oraș, pentru că e un oraș medieval, nu?
Але з нашої економічної сторони нам це вигідно, тому ми намагаємося урізноманітнити тематичні вампірські сувеніри і цим привабити ще більше туристів.
Iar ceilalți cumpără despre turn, despre cărți, despre istorie. Cei care sunt interesați de România, deci sunt produse artizanale românești, că nu
Заробляємо фактично на зіпсованій репутації нашого графа.
Vampires do exist. This one we fight, this one we face,
Репутацію Влада Цепеша свого часу зіпсував і сам румунський народ. Із переказів відомо, що він був жорстоким правителем і використовував страшні методи покарань, і міг посадити на кіл навіть за дрібну крадіжку.
can take on many forms. He is both young and old. He can appear as mist.
Реальність, легенди і вигадки сьогодні вже настільки тісно переплетені, що правду туристи чути не хочуть.
Păi, faptul că el a fost domnitorul țării românești și faptul că a făcut așa cum trebuie o țară, în sensul că nu a acceptat nedreptățile și trădările și minciuna.
Нема жодної екскурсійної групи, яка б не цікавилась історією про Влада Цепеша. Він для Румунії як історична постать має велике значення. За час його правління країна розвивалася швидкими темпами, хоча його і боялися, але в державі був порядок.
Prin faptul că la vremea lui dădea pedepsele necesare ca oamenii să ducă o viață creștinească.
І можу вас запевнити, що Влад Цепеш був не більш жорстоким, ніж інші правителі того часу, а криваві методи покарань, які він використовував, були традиційними для 15 століття.
În anii 90 a crescut până prin anii 2000, chiar și 2007 s-a ajuns să aibă potențialul maxim de turism.
Тому Влада Цепеша ми, румуни, поважаємо, а до вигаданих легенд про нього ставимося спокійно і з порозумінням.
După 2007 a scăzut într-adevăr, dar în 2000 a avut un vârf.
Ми ж розуміємо, що туристам саме це і цікаво.
Серед кривавих легенд про Дракулу є і зовсім інша, нетипова історія його кохання. Наречена Влада Цепеша викинулась з вікна, отримавши фальшивого листа від турків, де йшлось, що граф загинув. Саме бажання помститись і стало основою його жорстокості, так каже легенда. Власне, романтика і містика переплелись і в цьому середньовічному місті, де, як і 700 років тому, живуть люди. І лише ці будинки і ці вулиці знають і пам'ятають правду. І тільки невмируща love story, вистраждана оцим змученим чоловіком, нагадує про наше вже 21 століття.